Добрий вечір. І ми з України. Дорогенькі мої, дорогенькі мої, зараз вам покажу, тому що мої ж хосточки, всі ж знають, що у мене хосточки, я їх обожнюю і люблю. Ну, єдине, єдине, що всі вони дуже гарні навесні. Показують свою красу, показують свій сорт. Тому весною я все гарненько вам покажу, тому що це дорогі хости, розумієте, Ліберті красуня, яка вона навесні красуня, правда? Розумієте, яка це краса навесні, тому що і ось і там, і там вони навіть подібні, але це зовсім усі-усі різні. Мої дорогенькі, усі різні, повигорали. Звичайно, хоста любить полутінь, розумієте? Є такі, що люблять і тінь, але в основному полутінь. І що я вам зараз хочу показати, тому що чогось у нас потемніло. Не знаю, обіцяю, дощ буде чи не буде. Тому треба сфоткати, тому що, мої дорогі, ну, у нас тут магазин, розумієте, то тут зрозуміло, що тут, як говориться, твориться. Що твориться, що твориться, вибачте за сленг. Мої папороті, красуні, правда? Це бузунечки квітнуть. Теж так, мої дорогенькі, що я вам хочу папороті, як і хости, як і брунерки полюбляють водичку і полутінь, і тінь. Немає, у мене тут тіні немає, полутінь. Але що я вам хочу показати, Масянечка, дивіться, оця хоста у мене, ось вона, бачите, оце вона, і оце вона. Але дивіться, яким вона квітне білим кольором. Я вам скажу, скільки вона у мене років. І я для того, щоб хоста краще наростала, так, треба квітоноси оці зрізати. Тоді вона гарно наростає, там почечки, які в неї є, вони гарненько розвиваються, і на слідуючий рік гарненько собі росте хосточка, дає нові, нові маленькі хосточки, які потім перетворюються в великий гарний кущ. Анкальпа, здається. Анкульпа. Анкульпа, здається, так правильно називається. Ну що ж, ви бачите, слимачки ж її поїли, це звичайно, але, дівчулі, що я подивилась? Думаю, боже, щось я не звертала уваги, і як він затісався, тому що, бачите, всі хости без квітоносів. Я все позрізала і позривала, щоб вони гарно собі наростали. Бачите? Немає, я зразу дивлюся, зразу зрізаю. А тут щось я, щось він так швидко вийшов, що я не звернула уваги. А це дивлюся, він білого кольору. Квіти білого кольору, тому що квіти білого кольору набагато більші. Є ще хоста Не пам'ятаю, як називається, але вона зеленого кольору. Листя в неї зелене, просто зелене. Скажу вам, що квіти в неї гарні, листя зелене. Зелені хости з зеленим листям я не сажу взагалі. Не люблю і не сажу. Стараюся садити такі гарні, дорогі, тому що, ну, не секрет, тому що хости — це, я вам скажу, дуже гарний бізнес, дуже. Якщо у вас гарні, дорогі сорти, і до війни навіть і був ковід, ну до війни, це Толя мій сусід, там він вічно ругається сам собою. То до війни це дуже гарно все продавалося. Зараз, звичайно, це набагато хуже, тому що всі багато людей повиїжджало, звичайно, розумієте. Ось, бачите, ось буде в мене квітонос, видно? Я його зараз зірву. Зараз я його зірву, щоб його не було. Щоб, ну, вона квітне таким синеньким зараз. Зірву, щоб його не було, тому що мені не треба оці цвітонос. Ось, бачите, де воно видно? Я його зірвала і викидаю, щоб хоста гарно наростали оті почки. Мої дорогенькі, я роблю так, не знаю хто як, як правильно треба вичитати, до речі, але я завжди так роблю, тому що ж мені треба ж, щоб вони гарно наростали, мені ж їх треба ділити, у мене ж черга. У мене черга, я вам скажу, що в мене їх тут і землі нема, але бачите, які там у мене високорослі, аж туди там далеко ростуть, бачите, по всіх закуточках у мене хости. Тут у мене їх чотири ряди. Так, і хости я завжди продаю гарно, і черга у мене на хости, і на папороті. Ой, мама дорогая, мама дорогая. Але оця Аль Ан Кульпа, бачили? Ніколи я не бачила, як вона квітне, тому що, звичайно, я ж не даю квітнути. А вона квітне квіточки білого кольору. Білого, це зараз просто вже потемніло, і вона так, здається, трішки так лілова, так? Але ні, вона зовсім білого кольору, зовсім. Правда, листя у неї таке не, не, як, не сильно тверде, не дуже тверде, таке середнє, можна сказати. Але бачите, яка вона красуня, якщо їх декілька. Правда? Якщо їх декілька. Моя дорогая, ніколи не бачила, як ти квітнеш. А квіточки в неї білого кольору, тому що я ж кажу, ще білого кольору квіти є в цієї, що зелене листя. У мене її немає і не хочу, тому що я ж кажу, я хости, які мають просто зелене листя, я їх не саджу і не люблю. Ну, що поробиш, що поробиш? Мої дорогенькі, правда? Краса. Тому, дівчатка мої дорогенькі, дівчулі, якщо є можливість, купуйте, купуйте, садіть, тому що це завжди у вас будуть гроші. Я вам скажу, хости купують завжди. Так, зараз не так добре, як до До війни, звичайно. Але ви ж можете її продати дешевше, і у вас завжди буде черга навіть. Не будете вспівати її. Я, я ж вам кажу, я її не вспіваю ділити. Не вспіваю ділити, не вспіваю, тому що вона не вспіває у мене нарощуватися, тому що завжди є замовлення. Завжди. І зараз у мене теж на них черга. Мої дорогенькі, буду йти. Бачили, яка краса. Анкульпа. Ой, яка я, я обалдеть. Мені приємно, <laughs> скільки треба, ну, у кожного своє хобі, правильно? Хтось плете, там у мене жіночка є з Житомира, здається, канал у неї, як же в неї канал називається? Ой, Боже, дорогенький, забула. А вона з бісера все плете. Яка красотінь. Бачите, таке в людини хобі дуже-дуже гарне, так? У когось хтось вишиває, хтось малює, а в когось квіти. Ну, хости я обожнюю, просто обожнюю. Просто, правда? Яка красотень, дівочки, дівчулечки, мої дорогесенькі, яка красотень. Так що будемо розводити. Єдине, що їм потрібно – водичка, водичка і полутінь. Тінь і полутінь. Все. Бачите, як пішли мої. Це ж вони там у мене росли. Я завжди кажу, росли там у кущах, там ще у мене є. То я їх попересаджувала сюди. І вони так гарно пішли, ну поливаю. Поливаю, тому що, звичайно, тут води їм так, щоб вони їм було достатньо, то й ні. І бачите, як швиденько. Водичка, догляд взяла у Толі корінного органічного добрива, підкормила їх трішки, і водичка робить своє діло. Полутінь і водичка. Все, більш нічого не треба. Більш нічого не треба. Красотень. Боже, яка це красотень. Як я їх люблю. Звичайно, мені хочеться, щоб у мене їх було набагато більше, щоб були дорогі сорти. В цьому році я собі такі дорогі сорти не купую, тільки по донату. Розумієте, тільки по донату купую низькорослий донат. Ось ця теж донат, бачите, така низькоросла. Тільки купую по донату, тому що дорогі собі в цьому році не можу дозволити, та й в прошлому році. Тому що війна, звичайно, звичайно, що війна. Правда, ця теж гарненька така вузьколисна. Зараз я вам покажу. Не пам'ятаю, як називається, але я ж вам кажу, я навіть познімала назви, тому що приходять же ж До мене і завжди ж хочу щось прикупити. Так ось, яка красотінь, правда? Вона на камеру не передає, яка вона гарна. Тому кажу, поки що, ну, у мене черга, я же не можу продавати, розумієте, поки що, тому що є п'ять чоловік, які чекають хосту, гроші заплатили. І, і дзвонила мені одна жіночка із Німеччини, каже, ви ж мої там хости ж не продали, я вам навіть доплачу. <laughs> Ой, я не можу, я не можу. Людина живе в Німеччині, ну, поїхала під час війни. І переживає, щоб я ж не продала її хости. Кажу, та не продала, ростуть, <laughs> приїдете, кажу, викопаєте, не переживайте. Розумієте? Так що такі хостонути є. Хостонути є, як я. Це ж очіток оцей шоколад, мені здається, він зараз стоїть темний, то він, але камера підсвічує, буде розквітати. Я вам скажу, наростає він дуже погано. Дуже, дуже, дуже погано. Медленно. Ну, чим ми знаємо, чим дорожчий сорт, тим він хуже наростає. Отаке, мої дорогенькі, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Ой, яка краса! Ой, яка краса! Обалдеть! Правда? Білого кольору. Обалдеть! Девочки, обалдеть! Ой, як же ж вам так? Ой, Боже, вибачте. Правда? Мої дорогенькі, я вам всім бажаю тихого вечора нам. Ой, Господи Боже. Тихого вечора і тихої ночі. Всім вам добра і здоров'ячка, тому що воно нам дуже-дуже потрібно. Всім. Тому що дочекатися перемоги нам обов'язково потрібно. Обов'язково. Тому добра, здоров'ячка, ще раз тихої ночі. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.